Якщо ви хочете зрозуміти, де ви і де ваше серце відносно Аллаха, подивіться, чим Аллах субхану тааля зайняв вас. Чим ви зайняті? Якщо він, наприклад, зайняв вас поминанням його, зікр, то це означає, що він бажає поминати вас. Дуже просто, бачите? Якщо він зайняв вас читанням Корану, наприклад, то знайте, що він бажає розмовляти з вами. Якщо він вас зайняв поклонінням йому, то він наблизив вас насправді. Якщо він зайняв вас прагненням до дуні мирського, так що ви позабули право Аллаха в цьому шляху і не маєте наміру робити те, що ви робите в дуні, даби це йшло в угоду Всевишньому Аллаху, то знайте, що він вас віддалив від себе. Якщо він зайняв вас благанням до нього, то знайте, що він хоче насправді дати вам те, про що ви його благаєте. Відносно того, чим Аллах субхану ва тааля вас зайняв, ви можете визначити своє місце перед ним.